Так, друзі, знімаю зараз відосик на контрасті, щоб побачити, як соняшник, який в мене, Stark Insecta, рубрика, як я вам казав, як не потрібно робити. Пішли, подивимося. Повторюсь, весняна оранка. От який у нас тут гербарій. Лобода, амброзія, соняшник, перша, друга пара, третя викида, перша, друга. Ну, розстановочка набагато, бачите, хуже. То, що супеночка. От і це ж теж інсекта 8,5 кг мішок. Але знову ж таки диски отвір 3 мм. Пробував 2 мм ставити на дрібний соняшник, не хватає вакуума, не засасує. А 3 мм, бачите, є пропуски, двойники. От, і не годиться. Якби, може, 2,5 мм, то б краще сів. Ну, нема таких дисків. За обробку ґрунту не буду повторюватися. Хто дивився, той дивився. Прикаткували, да, одне. Гладкими катками, може, якби КЗК ще краще було б, розрівняли б площу. Каткування що нам дало? Трошки придавило, да, рівномірні сходи, вологу притримало і спровокувало проростання бур'яну. Бачите, скільки бур'яну? Ну, тут так ось місцями. Холодно, може гербіцид не спрацювати. Може додати стреса соняшнику. Ну, це так мої роздуми, як ви думаєте, пишіть. Ну, вирішили ми, що будемо чекати потепління. У нас ось тут такий друг хвощ польовий. У нас на полі, бачите, так для порівняння. Там, де за полями постійний догляд і високоякісний догляд, скажімо так, який стан, чистота, красота. І тут, де економиш на гербіцидах, береш генерики якісь непонятні. Ну, це в першу чергу. І от такий результат потім отримуєш. Зараз вам покажу, пишіть, що це, як з ним боротися. Дружок у нас є. До речі, вже він у нас тут помічений, мабуть, років 3-4. Боремося. От, діліться своїм досвідом. І, відповідно, я вам поділюся своїм досвідом, як борюся із тим другом. Старк, енергія бомбезна, схожість бомбезна, все бачите, сходить навіть тут як Асфальтом, дивіться. Грудки такі, він молодець, сходи. Ну, ось діляночку, яку я взагалі не вліз, бо тут дуже сиро. Там он провалювався, залишилося. Не оброблено. Ну, вже обробляти я її не буду. От така ситуація. Не дає вносити гербіцид, вітер, холодно. Буду завершувати відео. Показав вам на контрасті, де господарі за своїми полями стежать добре. От, і технології приміняють. І де от в мене, де економиш, приводиться, бачите, до біди. Так не робіть. Будемо далі знімати відео, показувати, як розвивається Старк Інсекта. Цікаво буде почитати ваші поради, чи при таких температурах вносити гербіцид мені, чи не вносити, як ви вважаєте. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових відео. Все буде Україна!